Вітаю вас на своєму каналі Садочок коло хати. Отримала посилочку з рослинами від розсадника декоративних рослин «Зелений Едем». Ніколи в них не замовляла. Цікаво, які рослини будуть від них. Всі горщики в П9. Зараз відкрию і подивимось, що вони присилають. Незручно відкривати однією рукою. Так, це накладна. І бачимо тут ось такі ромашки. Дуже красиві. Все добре запаковано. Видно, що горщики стояли нерухомі. Навіть не можна витягти. Ось так. І перша рослинка — це ромашка. Така вона низькоросла, 40 сантиметрів десь. Називається Світ Дейзі Ребекка. Далі це Вероніка. Назви не видно. Теж така з низькорослих кущиків. Далі вейгела Фоліс пурпуреас. Пурпурне листячко в неї. Буде цвісти рожевими квіточками. І ще замовила декілька хост. Тут жовте листячко таке. Називається ця хоста Lakeside Little Tuft.
Я замовляла три, і вони всі такі 20-30 см будуть, невеликі. Хамки-панки. І ще одна. Тут листячко таке округле. Фентезі Ісланд називається. І флокс теж низькорослий, рожевим буде квітнути. Назва Білл Бейкер. Ось такі рослинки, невеличкі, добре впаковані. І буду висаджувати зараз спочатку хости. Покажу. Ось так висадила їх одна біля одної. Там у мене хоста Катерина, теж невисока.